Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Вже 2 лютого 2025 року в Лас-Вегасі на арені T-Mobile відбудеться довгоочікуваний бій у напівважкій вазі між Давидом Бенавідесом та Давидом Моррелем. Обидва бійці не знають поразок, а їхній агресивний стиль і нокаутуюча міць роблять цей поєдинок однією з найочікуваніших подій у світі боксу. Партнер проєкту – Favbet. Давид Бенавідес – тимчасовий чемпіон WBC, колишній дворазовий чемпіон у суперсередній вазі, відомий своїм напористим стилем, високим темпом та руйнівними комбінаціями. Після кількох вагогонок і невдалих спроб добитися бою з Канело, Бенавідес піднявся в напівважку вагу і одразу ж прийняв виклик небезпечного Мореля. Давид Моррель – регулярний чемпіон WBA, талановитий кубинець, на відміну від Бенавідеса, який звик до силового тиску, Моррель має відмінне почуття дистанції, високу швидкість і точність. Ключові питання перед боєм: чи буде Бенавідес також домінувати у новій для себе вазі? Його агресивний стиль працював проти легших суперників, але чи зможе він також тиснути і в напівтяжах? Чи зможе Моррель нав'язати свій ритм? Кубинець має чистішу техніку, але його кар'єра ще не включала таких потужних опонентів. Чи вдасться йому стримати тиск Бенавідеса? Хто виявиться витривалішим? Обидва боксери потужні панчери, а їхній бій може перетворитися на виснажливе протистояння, де багато що вирішить фізична готовність. Відповіді на ці запитання нам дасть лише сам поєдинок. Ну і головне питання – де і коли дивитися бій? Пряма трансляція шоу почнеться 2 лютого о 3 ночі за Києвом, а сам поєдинок варто очікувати не раніше 6 ранку за Києвом. Pay-per-view трансляцію шоу можна переглянути на стрімінгу payperview.com. Але для перегляду бою безкоштовно онлайн в описі під цим відео я залишаю посилання на свій телеграм. Там ви в пару кліків зможете знайти потрібне джерело. Переходьте, дивіться та насолоджуйтесь шоу. Ну а як на ваш погляд пройде поєдинок Бенавідес Моррель? Ця сутичка інтригує. Пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.